Десять законів жіночої сили. У кожної жінки є внутрішні закони, які вона відчуває тілом набагато раніше, ніж усвідомлює розумом. І коли хоча б один із цих законів порушується, стан змінюється. Ми втрачаємо силу, губимо себе в обов'язках, втома накопичується непомітно, а життя стає важчим, ніж мало би бути. І зараз, у кінці року, ці закони чути особливо. Грудень завжди найчесніший за всі інші місяці. Він просто показує, де ти жива, а де просто працюєш на автоматі. Тому хочу поділитися десятьма законами, які ведуть жінку до цілісності і внутрішнього спокою. Закон перший – берегти життя. Тут не просто не роби погано або не вбий. Це про твою внутрішню екологію, про те, як ти поводишся зі своїми силами, своїм тілом, своїми емоціями. Коли ти підтримуєш живе в собі, народжується спокій. Коли ти знецінюєш, тиснеш, ігноруєш, життя всередині завмирає. Це той закон, з якого починається все, збережене множиться. Закон другий – поважати власність і проявляти щедрість. Поважати означає не брати того, що тобі не належить. І це не лише про речі, а ще й про час іншої людини, її кордони, її емоції. Щедрість – це інший бік цього закону. Коли ти ділишся тим, чого в тебе вдосталь, теплом, словом, спокоєм, увагою, смислом, жінка розквітає там, де є повага і щедрість в балансі. Закон третій – чистота в стосунках. Тут мається на увазі чесність, повага, відсутність гри, маніпуляцій і очікувань. Вгадай, де мої думки. Стосунки, в яких чисто, завжди легкі. Там, де чисто, там безпечно. Жінка вирівнюється в таких стосунках, буквально тілом, вона розслабляється. Закон четвертий – правдивість. Правдивість має бути із собою в першу чергу. Коли ти визнаєш свою правду про себе, кажеш собі чесно, що ось так я більше не хочу, мене це не влаштовує, це і є твоїм першим кроком до виходу. Проте зазвичай саме собі зізнатися, що прорахувалась, але де помилилась, не те захищала і цінувала, найскладніше. Закон п'ятий. Мірність і відповідальність. Життя любить міру, не крайнощі, не ривки, не виснаження, а міру. Міра – це момент, коли ти розумієш, на сьогодні я молодець, на сьогодні достатньо. Відповідальність – це коли ти береш кермо свого стану в свої руки і керуєш своїм життям, несеш за нього відповідальність. Це завжди про зрілість, дорослий підхід до свого життя. Закон шостий. Подяк, подяка, благодарність, благодарю. Це найпотужніший стан, у якому ти визнаєш, що вже, що вже у тебе є, і з цього стану дієш.
Правда дає ґрунт, вона заспокоює, і вона природним чином розширює те, що проходить в твоє життя. Закон сьомий. Служіння. Служіння – це не самопожертва і не обслуговування. Це коли ти робиш щось, що робить світ трішечки краще, коли твоя присутність дає сенс іншим. Служіння приносить жінці дуже особливий, дуже особливу силу, тиху, м'яку, глибоку владу. Закон восьмий. Розвиток і пізнання. Жінка створена для росту, і коли вона зупиняється, з'являється застій в тілі, в думках, в бажаннях. Розвиток – це не гонка, це щира цікавість до себе, і цей закон запускає рух вперед. Закон дев'ятий. Прийняття та милосердя. Прийняття не означає погоджуюся з тим, що тобі не підходить. Не, це означає побачити все, як є, без прикрас і ілюзій, і без спроб доробити реальність під свій смак. Прийняття ж – це коли ти чесно визнаєш, ця людина поводиться так, бо вона може тільки так. Ця ситуація сталася, бо або я не бачила, або ігнорувала сигнали. Це стан у мене в тілі, бо я давно на себе забила. Прийняття прибирає фантазію. Фантазія виснажує, ясність повертає силу. І отут прихований шик. Коли ти перестаєш боротися з реальністю, з'являється енергія змінити те, що для тебе важливо. Милосердя ж не робить тебе м'якотілою, воно робить тебе вільною. Бо судити інших – це тяжка робота. Тримаєш на контролі те, за що не відповідаєш, і постійно оцінюєш чужі помилки. Милосердя – це не я стаю суддею там, де мене не призначали. Це внутрішнє відпустити, бо мені потрібна енергія для свого життя. В цьому мудрість. Поєднання цих двох законів дають стан цілісності, фокусу, легкості і справжню опору. Закон десятий. Єдність. Єдність – це не злиття, це відповідальність за якість власного впливу. У кожної жінки є поле впливу. Реальний. Твій тон, стан, твої слова, твоя присутність, твої вибори. І хоч би як ми не робили вигляд, що все всім пофіг, це не так. Твій стан завжди щось робить простору. Він або його заспокоює, або його напружує, структурує або дратує, надихає, розслабляє, збирає людей докупи або розкидає їх в різнобіч. Єдність – це розуміння. Ти не окрема планета, ти частина поля. І те, як тобі зараз, відгукується не тільки в тобі. Це той рівень впливу, який не купиш і не зімітуєш. Це внутрішнє. Єдність – це коли ти чесно визнаєш, те, що в мені, стає частиною простору навколо. Тому важливо приводити себе в порядок.
Коли ці закони в гармонії, жінка живе повноцінно, легко, усвідомлено. І найцікавіше, що кожен із них можна повернути через тіло, через увагу, через маленькі щоденні дії. Хочеш відчути ці закони прямо зараз? Напиши мені в особисті на моїй сторінці в Інстаграм «Все світ жінки», і я надішлю тобі легкі практики на сім-десять хвилин. Я залишу посилання на сторінку в описі під відео. Дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Поставте лайки. Якщо так, також пишіть коментарі, буду дуже вам вдячна. Вам великі сердечки. З вами була Tetiana Mazur, авторка сторінки «Все світ жінки». Пока!